Футбольного матчу, там день чи два перед тим, представниками всіх конфесій стадіон має бути посвячений. У мене є прохання босів. Будь ласка, ви з областю, з Засадним, зі стадіоном ці речі опрацюйте, щоб представники всіх конфесій перед футбольним матчем Україна-Австрія дійсно провели обряд на нашому стадіоні, як це ми завжди проводимо по наших християнських традиціях.
Андрій Іванович, дозвольте ще слово репліку по цьому питанню. А мені зрозуміла ситуація. Нам нав'язують життя, те, яке не присутнє, не присуще галичанам, західноукраїнцям. Ми є релігійна нація, а нам пропонують євроазійський простір, де всі одинакові, всі равны. І це я говорю відверто і щиро, і хай всі чують, тому що коли проводяться якісь заходи на території Львова, зокрема, або Західної України, хоч би повідомили місцеві органи влади. Я впевнений, що і ви, Андрій Іванович, і міський голова, до кінця не знали всього сценарію, що буде відбуватися. А вже депутати, я навіть не хочу про то говорити, депутати до останнього дня не знали, чи будуть мати запрошення, чи не будуть мати запрошення, чи квитки якісь. Так не можна керувати державою, так не можна управляти державою. Це неправильно, це шлях в нікуди.